Доброго ранку, діти! Сьогодні будемо ліпити ось такого милого зайчика. Біленький зайчик гризе смачну моркву. Подивіться, який він милий, який він гарненький.
Для роботи візьміть пластилін необхідних кольорів. Від великого шматка білого пластиліну я відриваю невеликий шматочок. Це буде тіло нашого зайчика. Я його гарно розминаю, щоб пластилін став м'який. У пальцях, у руках його грію. Як пластилін став більш піддатливий, качаю із нього кулю. Це тіло нашого зайчика. Як зробила кулю, роблю з нього таку морквинку. Викатую, щоб воно було такої форми. Далі я відриваю шматочок, його розминаю і роблю круглу голову. Катаю кулю. Отака кулька в мене вийшла, і я кульку прикріплюю до тіла зайчика. Саме до тіла із тонкої сторони. Далі катаю хвостик невеличкий шматочок і катаю у кульку, і катаю лапки. Спочатку розминаю, катаю кульку, а далі також роблю невеличку морквинку. І ось так в нас зайчик сидить на лапках. Таких лапок повинно вийти 4. Розминаю пластилін, катаю кульку і катаю морквинку. І приклеюю до тіла зайчика. Ось так в мене зайчик лежить на лапках. Далі зайчику буду ліпити вуха. Відриваю невеликий шматочок, катаю із нього кульку, потім ковбаску і ковбаску розпластую пальчиками. Ось так. У мене вийшло пласке вухо, і вухо я приклеюю до голови. Трішечки його згинаю, щоб воно стирчало в сторону. Таких вух ліпимо 2.
Уже наше ліплення схоже на зайчика. Далі потрібно зробити очі. Для цього від пластиліну відриваю малесенький шматочок. Приклею одне очко і тепер катаю іще й друге. І друге око. Ось так. Далі роблю червоненький носик, також невеличкий. І ліплю нашому зайчику смачненьку моркву, оранжеву, яскраву. Розминаю пластилін, катаю спочатку кулю, далі видовжую в моркву. До моркви приліплю ще зелене бадилля, невеличку паличку. І дам нашу гарну моркву зайчикові в лапки, для того, щоб він її гриз. Стекою на лапках можу зробити ось такі кіхтики зайчику. Так наше з вами ліплення буде більш реалістичним. Ось такий милий зайчик в мене вийшов. Зовсім немає нічого складного. Я думаю, у вас вийде.
Ліпіть такого зайчика, фотографуйтеся із ним і присилайте нам ваші фотографії.